Вечір був магічний. Марко організував майстер-клас малювання, де можна було пити вино. Я не знала, що мені більше сподобалося – мазати пензлем по полотну чи підпивати з келиха, хихотячи, мов школярка.
Це треба повторити.
Посміхнувся Марко, коли ми виходили зі студії. Хм, не знаю, твої малюнки були надто гарними, це так образливо. Надулася я жартома.
На моє виправдання, я майже не пив. Ти випила все моє вино.
Це була правда. Він таємно зливав своє вино мені, бо був за кермом. Я не забуду цієї жертви, вигукнула я, гикнувши. О Боже, голосно! Він лише розсміявся. Машина підкотила до мого будинку. Марко зупинився і глянув на мене, якось хвилююче тепло.
До речі, перевір бардачок.
Сказав він. Я смикнула за ручку, і на коліна впала троянда, справжня, червона. Це що? Я приклала її до носа і відчула тонкий аромат.
Півроку, як ми разом. Хотів якось відзначити. Я знаю, це трохи клішовано.
Це так і було, але саме це робило момент особливим. Серце стиснулось, наче перед бурею. І тоді, ледь чутно, в глибині мого голосу, немов десь між рядками, почав пульсувати інший, глибший, чужий, але до болю знайомий голос мого сина.
Я відчуваю, що ви поруч.
Шепотів він із середини мене.
Приведи його додому. Приведи. Я такий голодний.
Ці слова не були проханням, вони звучали як наказ, і я не могла впиратися, не мала сили. Вони керували моїм язиком, моїм тілом, моїм бажанням. «Хочеш зайти всередину?» – тихо спитала я, вже не зовсім своїм голосом.
Він на мить здивувався. Півроку, і я жодного разу не покликала його до себе. Я боялася, бо там був мій син, Джейкоб. Раніше, коли чоловіки знайомилися з Джейкобом, це не закінчувалось нічим добрим.
Ти впевнена?
Запитав він і зіщулив очі. Цілком, відповіла я. Це було неправдою. Моя квартира звичайна, скромна, без жодних дизайнерських вишуканостей чи дорогих речей. Прості меблі, старенький килим, трохи книг на полицях, нічого особливого. Але Марко поводився так, ніби щойно опинився у музеї сучасного мистецтва. Роздивлявся кожну дрібницю, торкався предметів з обережністю, ніби вони були експонатами.
У тебе атмосферно.
Обережно промовив він, наче вже щось відчував. Перед тим, як ти зручно розвалишся на дивані, я хочу тебе з кимось познайомити,
З Джейкобом?
уточнив він. Він згадав ім'я мого сина. Це вже плюс. Я привела його коридором до дитячої. Серце билося, мов скажене. Марко, це Джейкоб. Я відчинила двері. І, о, жах! У повітрі, мов у глухому сні, висів мій син. Його тьмяне, велетенське око пульсувало світлом, ніби маяк із глибини якогось чужого світу. Воно повільно кліпало, спрямовуючи свій погляд просто на Марка. Щупальця, вкриті блискучим слизом, звивались у повітрі, ніби жили власним життям. То обережно торкались стін, то витягувались до стелі, досліджуючи гостя з майже науковою цікавістю. З потворного розтягнутого рота стікала густа рожева слина, що капала на підлогу важкими краплями, залишаючи липкі плями. Повітря навколо смерділо сирим м'ясом і чимось іншим, солодкувато гнилим.
Марко не закричав, не втік. Він підійшов і став на коліна.
Привіт, Джейкобе. Я Марко. Я люблю піцу. Ти любиш піцу, друже?
Він потріпав мого сина по його лисій голові. Я кілька разів кліпнула, намагаючись усвідомити побачене. Цей хлопець не просто не знепритомнів, він навіть не здригнувся, коли перед ним з'явилася істота, що виглядала так, ніби вирвалася з найтемнішого кошмару Говарда Лавкрафта.
Вибач.
Додав Марко.
Я б приніс подарунок, якби знав, що твоя мама нарешті покличе мене в гості.
Джейкоб застиг, його щупальця завмерли. Це було добре. Востаннє, коли він ворушився біля когось, я змушена була пояснювати поліції, де подівся сантехник, який приходив до нас лагодити кран.
Ми залишимо тебе, Джейкобе. Мама хоче ще трохи вина.
Він обернувся до мене і підморгнув. Ми вийшли з дитячої. Я зачиняла двері обережно, наче закривала клітку з тигром. «Ну, як тобі?» – запитала я тремтячим голосом. Марко посміхнувся.
Хлопець? М-м, специфічний, але симпатичний.
«Це складно», – зітхнула я.
Мамо.
Його голос ударив просто в мозок. Джейкоб говорив подумки, як завжди, занадто гучно.
Якого біса, мамо? Хто він такий? Чому він такий спокійний? Це підозріло. Приведи його назад, штовхни в кімнату і зачини двері. Я дуже, дуже голодний.
«Ні!» – закричала я подумки. «Не сьогодні, не цього. Він, він занадто гарний».
Вони всі були гарні до першого крику.
Марко сидів поруч, попиваючи чай, і, здається, не підозрював, що в мене в голові відбувається бій. Ні. Знову повторила я подумки, на цей раз більш впевнено. Я намагалась чинити йому опір.
Поживемо, побачимо. Рано чи пізно ти здашся.
Я стиснула зуби, я не здамся. Раптом Марко поставив чашку на стіл. Його рухи були повільні, зосереджені.
Слухай, я тільки що думав про Джейкоба.
Промовив він задумливо.
Його щупальця. Їх симетричність дійсно вражає.
Він трохи нахилився ближче і поглянув мені просто в очі. Я застигла, бо зрозуміла, він втрутився. Він щойно проник у те, що мало залишатися недоторканим, у ту мовчазну, безсловесну розмову між мною і Джейкобом, яка відбувалась на рівні думок, імпульсів, ледь відчутного внутрішнього гулу. Але тепер там був він, Марко. Його присутність різко врізалася, як чужий запах у знайомій кімнаті. І він говорив лагідно, але з якоюсь залізною впевненістю.
Джейкобе, ми щойно познайомилися, і я не хотів би повчати тебе. Але ця леді, яка зараз поруч зі мною, до біса мені подобається. Тож тобі треба навчитися їсти звичайну їжу. Люди – це не вихід. Твоя мама дуже тебе любить. Тобі слід перестати тиснути на неї. Ти мусиш зупинитися.
Я ледь стримала подих. Я відчула, як у глибині мене щось заворушилось, як Джейкоб, розлючений, спробував пробитися в розум Марка, сплести свої тіні, проникнути в його свідомість. Але нічого не вийшло. Ніби його міць відбивалась від стіни, гладенької та холодної, мов дзеркало. Марко залишався собою, спокійним, твердим, непідвладним і через це фантастично привабливим. Я не могла відірвати погляду від нього. Я усвідомила те, про що давно вже не дозволяла собі навіть мріяти. Я знайшла його. Людину, яку мій син не зможе зламати, людину, яку він не з'їсть, ту, хто не боїться і хто здатен сказати «ні» без страху.
Хвиля тепла накотилася зсередини. Не просто полегшення, а щось більше. Надія, вдячність, трепет. Я раптом усвідомила, що стою занадто близько, що моє тіло саме потяглося до нього, і я вже не зупинилась. Я притягнулася до Марка, обійняла, відчула тепло його шиї, дихання, легкий запах кави і металу, і поцілувала його жадібно, щиро. Зі всією глибиною тих почуттів, які роками мусила ховати, за страхом, за жахом, за материнським відчаєм. Його руки обережно обійняли мене, і я відчула, як він схилив голову ближче, ніби щоб прошепотіти щось, але слів не було, тільки тиша і думка.
Знаєш, думаю, це була б непогана ідея познайомити Джейкоба з моєю донькою.
Пролунало в моїй голові. У його думці бриніло щось тепле, веселе, майже грайливе. Я відчула, що Джейкоб теж слухає. Марко м'яко розсміявся і подумки додав.
Але зробимо це обережно. Було б прикро, якби вона з'їла твого хлопчика. Вона ще той хижак.
Я усміхнулася, майже засміялася, але в ту ж мить відчула різкий поштовх у грудях. Це був Джейкоб. Його голос був тонкий, тремтячий, дитячий, такий, яким він колись кликав мене вночі, боячись темряви під ліжком.
Мамо,
Прошепотів він.
мені страшно.